КУРСОГОЛІКИ. Є люди, які постійно бігають з курсу на курс. Тиждень масаж, через місяць йога, потім косметологія, далі психологія. Вони думають, що навчаються. Відчувають себе вічними студентами та вже мають десятки сертифікатів, але є одна проблема. Жодною методикою вони насправді не володіють. Щоб отримати результат, треба не просто пройти курс, треба практикувати, відточувати навички, робити помилки і виправляти їх. Курс за курсом без практики – це як купувати інструменти і ніколи ними не користуватися. Знання без дій не мають цінності. Тож, якщо ви справді хочете стати майстром, зупиніться, оберіть одну справу і станьте в ній краще. І саме для тих, хто хоче навчатися по-справжньому, я хочу анонсувати тримісячні курси підвищення кваліфікації. Ми будемо не просто вчити, ми будемо відпрацьовувати кожну навичку до автоматизму, щоб після навчання ви могли впевнено працювати та заробляти.